Будемо молитися за Україну. І тут я буду благати знову, щоб ви всі об'єдналися в цій молитві за нашу землю, за нашу країну, щоб прийшов мир, щоб прийшло зцілення від цієї війни. Хто як може. Хто як може, декілька слів від, від всього, від чистого серця, щирого серця, такого, як є, як можете, звертайтесь до Бога, просіть, просіть благословення України і захист від цієї війни. Молимось. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, знову йдемо до Тебе, знову йдемо зі своєю болью, зі своєю, зі своїми страхами, Господь, щоб Ти дав утішення, щоб Ти дав мир. Господи, і перше, що ми робимо, ми приходимо і приносимо Тобі свої гріхи. Прости нас, Господь, прости гріхи наші. Все, що ми зробили, сказали, в думках щось було таке нечисте, Господь, прости. Визнаємо, що ми є люди грішні. Господи, і ми залежимо від Твоєї благодаті, від Твоєї милості залежимо, Господи. Там країни, які допомагають, зброю дають, там гроші дають, Господи, війська захищають там наші землі, але якщо Ти не захистиш, Господь, то це все буде до часу, це все не принесе ніякої пользи, Господи, тільки смерть, тільки розруха. Господи, і ми віримо, що Ти нас чуєш, віримо, що Ти любиш Україну, любиш українців, Господи, і Ти бачиш оцю, оцю несправедливість, оцей гріх, оце безумство від Росії, яка прийшла і грабить, вбиває, і захвачує землі, і дітей, захищ... забирає там, і в полон бере, і вбиває, Господи, Ти бачиш все, що вони роблять. І ми благаємо Тебе, заборони їм, Господь, заборони в ім'я Ісуса Христа, щоб, щоб вони возненавиділи війну, щоб, щоб покаялися в своїх гріхах, щоб уйшли в свою землю і не хотіли цієї війни, Господь. Просимо Тебе, благослови і захисти всіх військових, які там захищають нас. Збережи їх від поранення, від загибелі, дай мудрість їхнім командирам приймати правильні рішення, берегти життя людей. Господи, дай їм благословіння Твоє, благослови керівництво нашої країни, щоб вони мали страх Божий, щоб не було цієї корупції, щоб не було цієї брехні, крадіжок не було, Господь. Збережи нас від цього і благослови цих людей на всіх рівнях влади, від там самого верхнього, від президента Верховної Ради до, до самого якогось маленького, якоїсь людини, яка приймає якісь рішення. Господи, благослови їх, щоб вони мали від Тебе розуміння, що і як робити.
Господи Боже, ми просимо Тебе, благослови всіх лікарів, які лікують людей, які лікують поранених. Благослови, Господи, всіх волонтерів, які допомагають, які жертвують фінанси, які привозять там все, що необхідно для України. Господи, благослови нашу енергетичну систему, щоб вона не була зруйнована на цю зиму. Дай нам, Господи, теплу зиму, щоб ми могли перезимувати. Боже, Ти бачиш наші нужди фінансові, матеріальні, Господь. Благослови, щоб була робота у людей, щоб, щоб був хліб і до хліба в наших сім'ях, Господи. Благослови всіх тих, хто благословляє Україну, хто, хто передає сюди ці продукти, якими ми можемо ділитися з людьми. Господи, благослови їхні церкви, їхні серця, їхні країни, їхню економіку благослови, і нашу економіку благослови, Господи, щоб нам було за що получати заробітну плату, щоб було, була робота, щоб ми могли забезпечувати себе, свої сім'ї. Боже, ми благаємо Тебе за всіх, хто в полоні знаходиться, щоб вони повернулися додому, за всіх поранених, щоб вони скоріше отримали зцілення. Господи, благаємо Тебе Твоєї мудрості, Твоєї, Твого захисту для всіх нас, для нашої країни. І все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа. А слава вся хай буде нашому вічному Богу, люблячому Богу, Отцу, Сину і Духу Святому. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.